Коридорію не контроль, а добро ти солодкий троль, вишиванка твім в капелюсі, цукерка в усміхненому русі. Цукерка за усмішку тримай. Добро поліграфічне, не втрачай. Студентам радість викладачам чай, а всім нам ми руки тепла. усміхнеться, той герой, бо доброта наш світлий стрій не треба зброї, не треба слів, цукерка і світ вже добрішим став. Наш взаївне меча добрий пік, у доброті наш бойовистй. Хто усміхнеться, той герой, бо доброта наш світлий стрій Свято, не контроль, ми доброти, веселий патруль. Знімай на фото цей момент, бо це не просто тень, а комплімент, цукерка за усмішку тримай, добро поліграфічне, не втрачай, студентам радість, викладачам чай а всім нам миру. Пичі, не печаль, а добре ти весела шаль, хтось приніс чай, хтось шоколад, а хтось собі мене на весь навчальний заклад наш І навіть в дівчаці не контроля ти цифровий патруль, хто лайкнув щиро, той же світ, цукерка, в емоціях свічує, а розпадло, протон не жарт, він позитивний, у нього є фарт, хоча проблем в нього є в космосі зір, цукерка, І орбіта добра, налаштована Цукерка за усмішку тримай. Про поліграфічне, не втрачай. Студентам радість, выкладача у чай, А всім нам ми руки тебла Росмай.